Якщо ти слухаєш тільки Pink Floyd, це не означає, що ти розумієш всю музику світу. Але якщо ти слухаєш тільки одного експерта, він вже формує навколо тебе певне розуміння реальності. Зараз експертна спільнота, яка власне формує цей інформаційний простір, вона для мене виглядає дуже подібно до популярної естради, популярної музики, взагалі до власне сфери творчості. Тобто це все є виконавці. Комусь подобається там, не знаю, Тартак, комусь подобається Сергій Бабкін. А вони всі про різне, вони роблять різну музику, вони використовують різні струни душі, вони використовують різні підходи до своєї аудиторії. Все, що відбувається в середовищі експертів, абсолютно ідентично. Це не наука, це не алгоритми, це виконавці. Зазвичай подобається те, що відгукується. Тобто, якщо в тебе всередині воно є, і людина каже про те, що в тебе всередині, це означає, що ти йому довіряєш. Якщо людина каже щось для тебе дискомфортне, це означає, що ти кажеш, а, ні, я он чув у іншого, а от інший мені каже добре. Коли ми почнемо відноситися до людей, які співають про політику, так само, як до людей, які співають про любов, то в нас все стане на свої місця. Подобається Стахів? Він робить тебе комфортніше. Будь ласка, дивись Стахіва, тільки не кажи, що ти, коли дивишся Стахіва, більше розумієш реальність. Бо це не так. Це ти послухав пісню одну, якщо ти слухаєш тільки Pink Floyd, це не означає, що ти розумієш всю музику світу. Так само має бути і з експертами. Якщо ти слухаєш одну людину, я поважаю твій вибір, слухай його, будь ласка. Але не кажи, що ти знаєш більше, ніж я, просто тому, що ти слухаєш цього експерта, а не іншого, і він знає більше, ніж інші. Але якщо ти слухаєш тільки одного експерта, він вже формує навколо тебе певне розуміння реальності. Музика не формує розуміння реальності, вона формує твою емоцію, твій внутрішній стан, тобі комфортно чи дискомфортно. Політичні експерти, вони формують бачення світу навколо тебе. І це вже реально робить небезпеку. Тому що якщо людина буде казати, що земля плоска чи там небо зелене весь час повторювати, і ти врешті-решт будеш казати, ну да, ну трошки типа блакитне все ж, але трошки може зеленого відтінок є, то це вже реальна небезпека для твоїх, власне, рішень надалі. Я, наприклад, дуже часто слухаю інтерв'ю різних російських спікерів на білоруських, на російських каналах.
І ну, в мене є враження, що є такі, що якби вони реально керували процесами в Росії, то нам би було дуже сильно непереливки. І слава Богу, що здебільшого в Росії керують ідіоти, які просто перегризуть один одному горлянки за гроші, а не конструктивні люди, які вміють про це якимось чином словами сказати. І це також якби наша перевага, що в них таким чином робиться.